Збройні сили України просунулися на півночі Сумщини. У ІСВ розкрили деталі. Українські війська просунулися на півночі та північному сході Кіндратівки, повідомляють аналітики. Більше фактів у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумщини у результаті серії постійних контратак, пише Американський інститут вивчення війни. У звіті йдеться, що ЗСУ просунулися на півночі та північному сході Кіндратівки, на північ від Сум. При цьому аналітики також посилаються на українського військового оглядача Костянтина Машовця, який повідомив 7 липня, що українські війська просунулися між Кіндратівкою та Костянтинівкою на північ від Кіндратівки і на схід від Олексіївки, на схід від Кіндратівки, та увійшли до Новомиколаївки на північний схід від Олексіївки. Також пишуть у ІСВ, російський військовий блогер 8 липня заявляв, що ЗСУ увійшли до Кіндратівки з північного заходу, а до Олексіївки з північного сходу. За його словами, українські війська захопили центр та північ Кіндратівки і перерізали російські наземні лінії зв'язку вздовж дороги С-19-1502 Новомиколаївка, Володимирівка. Крім того, російський блогер стверджував, що військове командування РФ розгорнуло підрозділи 40-ї російської бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту до Кіндратівки для підтримки особового складу, який відступав з населеного пункту, і що 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту хоче закріпитися на південь від Олексіївки, але нещодавні українські наступи ускладнюють ці зусилля. У Інституті вивчення війни нагадали, що російське просування на півночі Сумщини сповільнилося наприкінці травня цього року, а українські війська почали контратакувати та відвоювати території всередині червня. Зокрема, 14 червня президент Зеленський заявляв, що Україна повернула собі Андріївку на південний схід від Кіндратівки. Також головком Сирський 8 липня повідомляв, що ведуться інтенсивні бої на північно-слободжанському напряму і що українські війська відновлюють позиції на цьому напряму та утримують позиції на Курщині та Білогородщині. ІСВ пише, що російське військове командування передислокувало деякі підрозділи безпілотників та елітної морської піхоти з Курського та Сумського напрямів на інші пріоритетніші напрями в Донецькій області. Аналітики припускають, що росіяни можуть ще більше знизити пріоритет наступу на півночі Сумщини, якщо українські війська продовжуватимуть ускладнювати просування Росії. Водночас є ймовірність, пишуть вони, що Росія Також може найближчим часом посилити свої передові підрозділи на півночі Сумської області, щоб продовжити просуватися на Суми.